Китай – це країна, яка, попри свою, скажімо так, реальну прихильність до Росії, як мінімум в питаннях постачання ключових складових для зброї, економіки і інших речей, намагається публічно демонструвати нейтральність у своїй позиції з приводу російсько-української війни. Ми бачили, що і там мирний план свій вони писали з точки зору, що все має завершуватись там нейтрально, без окупації подібних речей, але разом з тим не визначено, чи має Росія виходити, власне, з території найближчим часом. І в питаннях зустрічей останніх із міністром закордонних справ Кулебою китайці демонструють, що вони можуть бути конструктивним гравцем у закінченні цієї війни. Вони насправді в такий спосіб надсилають посил до Європейського Союзу і Сполучених Штатах, демонструючи, що, мовляв, дивіться, ми ж тут не на чиєму боці, давайте торгувати, давайте наші електрокари, вітряки, енергостанції, подібні речі експортувати до Європейського Союзу. Що ви взялися за цю Москву і Київ? Ми взагалі спостерегачі зовнішні. І от в цих умовах реагувати якось інакше, аніж вичікуючи, ну, для Китаю було би дивним. Більше того, що Китайська Народна Республіка – це країна з дуже специфічною дипломатією. Знаєте, в них є цей вислів про те, що потрібно сидіти на березі річки і спостерігати, як там труп твого ворога пропливає повз. Ось так вони в зовнішній політиці дуже довго готові вичікувати моменту перед тим, як включитися. І якщо це в стратегічних інтересах Піднебесної, там нині Сі Цзіньпіня, вони готові роками чекати на те, аби знайти правильний момент для включення активнішого в цей конфлікт дипломатично. Та, і я думаю, що глобальна мета Китаю – стати одним із підписантів мирної угоди для того, аби продемонструвати, що вони дійсно є наддержавою, є одним із гегемонів міжнародної політики, як вони намагаються зараз себе позиціонувати під час вирішення ізраїльського, а ні, навіть не ізраїльського, внутрішньопалестинського конфлікту, тому що там є багато груп інтересів, які між собою ворогують, і вони намагалися стати ось тим посередником, який допоможе покласти край громадянській війні в Палестині.